Кіровоградські тітушки відповідатимуть перед законом. Про це під час наради силовиків повідомив кіровоградський прокурор Дмитро Тітор. За його словами, правоохоронці мають інформацію про кожного з так званих тітушок. Озвучувати її нині прокурор не став, але запевнив, всі вони будуть притягнуті до відповідальності. Крім цього, говорили на нараді і про стан охорони громадського порядку, боротьбу з корупцією та про те, як повернути довіру народу.
Ми відкриті для людей, які можуть звертатися з відповідними заявами про вчинення правопорушень, яким відома інформація про діяльність незаконну прокурорів, міліціонерів, суддів, посадових осіб державної влади, місцевого самоврядування, органів контролю. Кожному сигналу публікації у засобах масової інформації буде надаватись принципова та адекватна оцінка.
Сьогоднішня розмова з залученням представників преси – це відновлення хороших традицій профілактично-роз'яснювальної роботи. Треба один одному, представникам різних органів влади, заявити, що нам надається можливість, принаймні проголошена, а нам її реалізувати, кожному повернутися до виконання своїх обов'язків, налагодити нормальне спілкування.